Всім доброго вечора. В першу, хочу, в першу чергу хочу привітати наших військових з наступаючим новим роком. Е, і хочу виразити свою, е, скажу, благодарність за те, що зараз е, даєте нам можливість трішки легше дихати, е, ой, жити. І хочу вас привітати, е, ой, побажати вам е, миру, е, е, щастя, здоров'я і обов'язково повертатися додому живими. І, звісно, своїм підписникам. <laughs> Е, Нас тут вже багато. Дякую, що підтримуєте мене. Е, Вам також е, отакого здоров'я. Е, Ну, всього найкращого, здійснення мрій, е, усього самого кращого. Е, Що, що б ви тільки не побажали, оце хай до вас усе лине, як, як не знаю, як по щелчку пальців. <laughs> Все, всім, е, всім, всіх з Новим роком.